І так, перед тим, як відправити Auraton на сервіс, ми його перевіряємо. Перевіряємо його дуже просто. Ось ви можете побачити вилочку. Так, один дріт у нас розірваний. Важливо, щоб це був нуль і під'єднаний до Auraton з таким серійним номером. Далі він у нас з'єднаний з лампочкою розжарювання. Зараз ми включаємо Auraton. Це скарга надійшла від нашого постійного клієнта. І задаємо режим роботи Ауратону. Так, ручний режим. Виставлено двадцять чотири градуси. І окей. Як ви бачите, Auraton зразу ж включив лампочку. Вже погано видно. Тоді ми її візьмемо так от сюди положимо, щоб було зрозуміліше. А тепер на Ауратоні ставимо режим антизамерзання. І Auraton лампочку відключає. Поточна температура в кімнаті вісімнадцять градусів. І ми знову ставимо в ручному режимі двадцять чотири градуси. Не вийшло. Ось так. От. Затримка на включення може бути до двох хвилин. Скарга клієнта була, що не спрацьовує реле. Але зараз ми можемо бачити, що реле спрацює.
Самі бачите, що воно спрацювало. І якщо перевести його знову ж таки в режим антизамерзання, виключаємо ручний режим і реле відключає нашу лампочку.